Вітаю! одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Сьогодні мова піде про карликові гортензії волотисті, які можна вирощувати в кашпо. Також з цих гортензій дуже гарні бордюрчики виходять, або на передній план висаджують також ці сорти. І в кого є невеличкий квітничок, низенький, маленький, вони так само підійдуть. Що ж їх об'єднує? Об'єднує те, що горщики, навіть якщо вони у вас в горщиках вирощуються, можна не носитися з ними, не шукати місця, де б їм перезимувати. Якщо в ґрунті, не потрібно їх вкривати, додатково там мульчувати, зав'язувати їх, <laughs> берегти їх від чогось, так як зимостійкість у них достатня, щоб вирощувати ці гортензії на всій території України. В мене є тільки одна з гортензій, яка волотиста, яка росте в кашпо, і вона досить доросла, і тому я хочу показати її квітування. Вона квітує вже давненько, але я дочікувалась момента, коли зможу вам показати не тільки, як вона починає квітувати. Ось так. Бачите, такі зеленкуваті квіточки, біжево-зеленкуваті. Але коли міняється температура і ближче до осені, вона набуває такого пепелясто-рожевого кольору, дуже ніжного і дуже гарного. Ось тут уже є видно початок цього зміни кольору, ось так. І можете помітити, що на кожному закінченні кожна гілочка має квіточку. Ось ці гілочки, це вже виросли в цьому році. І якби я жила на півдні країни, вони б ще встигли квітувати. Але побачимо, наскільки у нас буде тепла осінь. Ось так вона вкривається таким сором'язливим кольором дівчачим. Це гортензія волотиста Polestar, або ще в неї є назва Офелія. Ось під такими назвами ви можете зустріти цю гортензію в продажі Чи в інтернет-магазині, чи на базарі, чи де ви там купуєте, чи дивитеся, чи підбираєте собі гортензії. В мене представлено в цьому році три сорта саме гортензій волотистих для кашпо. Є ще четвертий сорт, але він в мене так само є великий кущик в ґрунті. Він заквітне, я його теж представлю. Наразі я представляю в пе дев'ять горщиках гортензію волотисту Polestar. Ось вона. Ось такі саджанці, можемо подивитися. В пе дев'ять горщиках. Бачите, скільки гілочок. Ось стільки гілочок. Оце не хвороба, це полив, на жаль, в мене верхній такий. І ось так кожну можна взяти і подивитися. Ось такі вони. Це Polestar. Також є карликові гортензії з серії Petite. Це в мене Petite Cherry. Petite – це маленька, Cherry – це вишенька, маленька вишенька. Ось вона теж уже набирає бубеньки. Petite – це взагалі ранньоквітуюча гортензія. Polestar, здається, сама перша заквітує за всі. Ось. Ну, звичайно, вони малесенькі. Вони тільки-тільки ось набирають квіточку. Теж пе дев'ять горщик. Чим більше кому потрібно на живцювання, обирають якнайбільше гілочок. Кому для себе обирають. Ось, наприклад, тут дві, тут більше. Ось де дві, бачите, є вже пупішок. Але кожному, хто купує і купував в мене гортензії, всі знають, що я даю на вибір пару, ось так от ставлю горщики, ви самі обираєте, для чого і які вам потрібно гортензії. Petite Star уже теж заквітла. Це серія Petite, маленька зірочка, ось така. Ось, вже починає квітувати. І так само дивіться, де більше, Де більше віток, і ще нема, ой, ледь-ледь щось там зачатку є. Де менше, вона вже на квіточці. Ну, звичайно, рослинка маленька, і вона не може <laughs> на десяти гілках уже закласти квітування. Але, знову ж таки кажу, це на ваш вибір. Є більшенькі, є меншенькі. Petite Star, я дивилася, вже добре оплела горшечок, вже можна пересаджувати її і в більше кашпо. Звичайно, з П дев'ять це їй замало. Всі, е, об'єднує ще ці всі гортензії, те, що вони ростуть десь п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на шістдесят. Це такий е, кругленький, гарненький, весь квітуючий кущик. Листячко практично не видно. В залежності, як ви його сформуєте, я не рахую за потрібне, що треба обрізати, лишати одну чи дві вітки на таких маленьких карликових гортензіях. Чому? Тут суть не в великому, не в великій волоті, так? А щоб саме це був такий маленький, гарненький, квітуючий кущик. Ось вона, тільки-тільки розпускається. Пізніше я потім зніму, на жаль, в мене немає великої рослинки, я так само з цієї партії буду висаджувати собі пару штучок обов'язково на передній план квітника. Це Petite Star. Маленька зірочка. Можна придбати ці гортензії. Я лишу свій номер вайбера, відсилаю по всій Україні, тільки новою почтою. Кому потрібно для патіо гортензійка, зверніть увагу, будь ласка, на ці сорти. Polestar, Petite Star і Petite Cherry. Обирайте свої гортензії, обирайте свої рослинки, свої квіточки. Хай Україна буде квітучою. Дякую. Гарного всім вечора.